Ну, як бачите, стекла побиті. Стекла побиті, криша. Ну, вернее, не криша, криша ціла, люк. Гараж он весь розвалений. Квартира вся вдребезги.
Під час сьогоднішнього обстрілу Полтави Михайло та Марія Яковенки перебували у своїй квартирі. Пошкоджень, окрім їхнього помешкання, зазнав гараж та авто.
Вон там. Я в квартирі була. Гул і бахнуло. Повилітали вікна. Дофіга всього случилось.
Російська армія обстріляла цивільну інфраструктуру. Більше десятка людей зазнали поранень, повідомив начальник Полтавської обласної військової адміністрації Філіп Пронін. Пошкоджень зазнали, зокрема, житлові будинки та навчальні заклади.
Мне просто повезло, я только дверь открыла. Если бы я была дома, меня бы эта дверь балконная убила бы. Визг такой сумасшедший. И я думала, ракета упала на дом. А это какая взрывная волна, где пожар. Вот полностью. Я вообще в шоке просто еще до сих пор нахожусь.
На місці обстрілу Полтавська міськрада розгорнула штаб. Тут люди зможуть, зокрема, отримати будматеріали, ОСБ-плити та плівку.
Роблять опрацювання ті, які стосуються обліку пошкоджених будинків, конкретно вікон, квартир і так далі. Іде обхід населення тим, кому потрібна допомога або ж відселення. Тому станом на зараз у нас іще робота в активному форматі і ще про підрахунок конкретних осіб або ж будинків ще зарано говорити.
Нема ні одної рами. Вон все стоїть, вже жильці убрали самі по собі, тому що по стеклу ніхто ж не збирається ходити. Позвонили, сказали, що сусідка, от їхні окна туди виходять, вони не пострадали, сказали, що у вас розбитий балкон, я приїхав. Слава Богу, що хоч ці остальні стекла остались цілі, що в квартирі можна жити.
Через обстріл у Полтавському районі пошкоджені електролінії, внаслідок чого були знеструмлені 53 тисячі побутових споживачів. Дарина Литвак, Каріна Попова та Микола Єрьоменко. Суспільне новини, Полтава.